Розпаковка передачки від батьків. Дякую їм і здоров'я багато. Так, що у нас тут? О, крашанки. Супер. Сюди положу. Так, що це у нас? Набір ковбасок. Ух. Хороша закуска. А тут у нас саме головне і саме цінне. Це у нас пасочка раз, пасочка два, три, чотири, п'ять, шість пасочок сочних. І пакет у нас із. А тут знову пакет з пакетами. О, тут щось є. І в нас тут раз фольга. Так. Два фольга. Ну, здорова така. Де? Ну, давайте, що це у нас тут таке? Ох, домашні ковбаски. Домашні ковбаски і домашній запечений баличок. Смакота. А тут у нас. Що у нас тут? Ну? О, світ закопченого сала. Ах, як пахне. І таке, і рулет, і дивіться. Сало. І це все домашнього копчення. Ах, як пахне. Супер. Дякую, батько, за коптільню. За смачне сало. Ось щас наріжу салка, м'яска, ковбасочки, візьму крашаночки. Сейчас і пасочку, мабуть, налью чарочку. І будемо куштувати.